Привіт усім! Сьогодні ми знову на кооперативі Смолянка, місто Житомир. Бурили он в тому гаражі. Ну і тут звідси до цього гаража. Ну там, хто бачив предыдущий ролик, там два з половиною метра і кам'яна плита, нічого нема. Ну а тут так, бачите, під бережок. Справа в тому, що тут метрів п'ятсот, ну може до кілометра туди, семиметрова скважина з отличним дебітом, з отличною водою. Можливо, тут це русло старої річки, колись текла річка Путятинка називалась. І я в цьому, біля цього русла і в ту сторону бурив, там сімнадцять метрів скважина получилась з хорошим дебетом, і в ту сторону бурив, е, теж е, семиметрова, або сім, або вісім метрів скважина получилась. Ну тут, як бачимо, вперлись в плиту на двох з половиною метрах. Ну, е, якщо від нуля брати, то це десь п'ять метрів. Е, взагалі, я в таких місцях би, скоріше всього, відмовився бурити так близько. сімдесят метрів це надто близько, але тут під бережок міняється ландшафт. А в моєму неодноразово були випадки, коли от при зміні такого ландшафта е, вже змінюється все навпаки. Ну, у нас була зеркальна ситуація. У нас в одному місці ми бурили, скважина вийшла, відступили сімдесят метрів, сусід замовив, і в нього бурим, і в нього вже піска нема. Можливо, тут, тут щось поміняється. Нам замовник тут підготував води, навозив. Ой, дуже йому треба водичка, дуже просить ще попробувати тут. Ну, що ж, будемо пробувати. Тут у нас є вода. Ух ти, який приямок мощний. Малуватий, звісно. Ну нічого. Для забоя нам хватить. Будемо вибирати. В принципі, цього буде нам достатньо. Висота потолків теж дозволяє. Тут метрів два. Ну що ж, будемо пробувати. І так, собрали лінію. Насос подає воду в жовтий шланг, жовтий штанг. Жовтий шланг в штанги. На штангах такі бурова піка. Водичка виходить, виносить шлам, насос опять підхватує. Ну і таке циркуляція, штанги погружаються. Все просто. Зараз наберемо водички і почнемо бурити. Продовжуємо лить воду. Лий, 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 Віталій.
Я думаю, чтобы наполнилось.
Ти лий, ти лий.
Если будет выливаться.
Не бійся.
Угу. І зараз стабілізується. І поженем. Тут сразу глинка з верхату. Должен буровий растворчик навестись. Пока хорош, Виталь. Пока хватит. Все, сейчас одной рукой неудобно. Будем бурить. І так, перших півтора метра плотна глинка йде. Віталь, принеси лопатку, щоб доставати оттуда. Або навіть не лопатку, а того ковшика. Будемо бачити, що там. Два з половиною метра. Все те саме. Та сама історія. На жаль, нічого тут не буде. Отакі от. Це протечі, там ходить з лозою, шукати, де є вода. Ну, ось сімдесят метрів, в принципі, воно нічого не міняється. Все те саме, тільки там трошки була твердіша глина і плотніший пісок. А в принципі, все те саме. Два з половиною метра і ми впираємося в плиту. Пісок. Подивимося, що там виносить. Що там за пісок? Чик. Ось такий пісок. Пісок красивий. Но він, на жаль, без води. Но він без води. Така історія. І пісок красавчик. І водички нема. Що, може, попробуємо. Попробуємо зараз коротенького поставити. Зараз побачимо. Ну, ми все-таки зробили півметровий фільтр і паралельною обсадкою, тобто не виключаючи насос і не витягуючи штанги, рядом пихнули ось трьохметровий, трьохметрову трубу, підключили до насоса через наш тройничок. Зараз ми воду дренируємо на вулицю ось по рукаву. Грязний буровий раствор. Потім із бочки таким же теж буровим насосом похожим подаємо воду в ствол скважини. Ось тут у нас краник. І одновременно цим будемо викачувати цей раствор на вулицю. Далі, як промиється скважина, ми цей краник закриємо. Відкриється цей краник. Ну, предварительно можна буде наповнити водою. Тоже відкрити, щоб насос наповнив крильчатку, щоб не треба було заливати.
Ну і будемо викачувати. Цей насос вже буде викачувати із скважини. Цей кран буде закритий, цей відкритий. Ну, якось так. Ну що, Віталь, ти готов?
Готов.
Э, давай включай, наверное, дренаж сначала.
Синее надо чуть подтянуть. Ты потянул синее?
Який синій? Включай дренаж. Угу. Ну, в принципі, нема що дренувати. Э, включай промивку. То есть включаем цей.
И, и потом дренаж еще надо же будет, да?
Давай, давай, да. Есть. Понеслась. Мы промываемся и нас наполняем крыльчатку насоса. Чуть-чуть приоткрываем кран. И крыльчатку наполнили. Краник можно закрыть. Промываем скважину. Ух ты, а вода. Не, не, выключ... А, це дренаж, це, я думаю, поглощення йде. Віталя дренаж включив. Да, да, можеш периодически включать дренаж. Що у нас тут? У нас тут півбочки. Ну, то, в принципі, тут глибина невелика. Все, Віталь, дренаж не включай. В принципі, виключаємо цей. Виключай. Виключай дренаж, закриваємо. Відкриваємо краник, включай насос. Все, а тепер включай дренаж. Угу.
Бля, сейчас будет грязь.
Хорош. Ти да, туди поправ. Ну і зараз, в принципі, буде видно. Пісочок закриє. Зараз це все діло. Ну і все. Ось пісочок схлопнувся над фільтром. І що ми бачимо? Ми бачимо, що води там нема. Там сухо. А може і ні? А? Наверно, все-таки сухо. На жаль, а ну виключ. Окей. Так, закриваємо. Включай ще раз промивку. Включаємо ще раз, вдавлюємо. Наблюдаємо, промивка пішла.
Скоро закончится.
Туди сюди виключай. Есть, включай станцію. Есть, включай дренаж. А, да, ти включив.
І бачимо, закриває пісок фільтр. І пісок сухий. Так. Він сухий. Или ні? Или да. Ну, ми зробили все, що могли. Все. Всім дякую за увагу. До побачення. Ну, в общем, перебурюватися чи не перебурюватися недалеко від того місця, де у вас не вийшла абессинка, тут решать кожному. Надо дивитися в першу очередь, чи є склон у участку. Якщо є, то есть пробувати вище чи ниже, тоді є резон. Якщо місцевість більш-менш рівнина, тоді, скоріш за все, резону перебурюватися немає. Ну, на відстані там принаймні метрів п'ятдесят точно не варіант. Хоча у мене були випадки, коли п'ятдесят-сімдесят метрів, відступаючи, тут скважина получалась, а вже рядом піска зовсім не було. Вирішуйте самі, реша... думайте самі, решайте самі. Пока-пока.